Встала весна, чорну землю сонну розбудила, оквічала її рясно, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко гай, землю убрану весною вранці зустрічають.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко за горина вітер розпустила, а над самою водою верба похилила.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Тихесенько вітер віє, тихесенько вітер віє, степи, лани миє. Ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі поволі.
Стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.